Всі мене чують, все нормально. В нас сьогодні засідання конкурсної комісії. Вітаю нас з початком роботи конкурсної комісії. В склад комісії в нас входять я як директорка департаменту, голова комісії, Дмитро Рубан, перший заступник директора департаменту, Аракелян Артур, член громадської ради, Гуня Єгор Андрійович, член наукового товариства студентів, аспірантів, докторантів і молодих вчених філософського факультету Київського національного університету Тараса Шевченка, Іщенко Михайло Володимирович, депутат Київської міської ради, Котлякова Лариса Константинівна, член Ради Всеукраїнської громадської організації «Спілка християнських письменників України», Куриленко Анастасія Володимирівна, комерційний директор товариства з обмеженою відповідальністю «Інформаційне агентство «Рубрика», Лавриненко Оксана Борисівна, начальник відділу з питань розвитку механізмів прямої демократії, управління з питань розвитку місцевого самоврядування, механізмів прямої демократії та цифрової трансформації секретаріату Київської міської ради, Лисенко Олександр Петрович, член громадської ради, Муха Вікторія В'ячеславівна, депутатка Київської міської ради, голова постійної комісії Київської міської ради з питань культури, туризму та суспільних комунікацій, Оніщенко Дмитро Миколайович, член громадської ради, Петрова Наталя Петрівна, директор комунального некомерційного підприємства виконавчого органу Київської міської ради «Центр комунікацій», Скляр Інна Володимирівна, виконавчий директор місцевої асоціації органів місцевого самоврядування «Київська агломерація» та Ярмоленко Юлія Олександрівна, депутатка Київської міської ради, голова постійної комісії Київської міської ради з питань місцевого самоврядування та зовнішніх зв'язків. Колеги, дякую всім тим, хто приєднався. Пропоную перейти до порядку денного. В порядку денному в нас 5 питань, тому пропонується розглянути. Перше – розгляд організаційних питань щодо проведення міського конкурсу з визначення проєктів «Громадська перспектива, прозора влада та активна громада» та роботи конкурсної комісії, затвердження регламенту роботи конкурсної комісії, третє – конфлікт інтересів, четверте – обговорення конкурсних пропозицій, поданих інститутами громадянського суспільства для участі у конкурсі 2024 року та надання можливості допрацювання конкурсних пропозицій, оформлених з порушенням. П'яте – визначення формату, дати та часу проведення другого засідання конкурсної комісії. І шосте – різне. Тому, колеги, хто проти такого порядку денного, будь ласка, є хтось?
Немає. Утрималися? Немає. Дякую, рішення прийнято. Пропонується затвердити регламент роботи конкурсної комісії, з яким попередньо кожен міг ознайомитися, член нашої комісії, за відповідним посиланням. Тому ми бачимо, що у цьому році конкурс, другий етап конкурсу, це відкритий захист, пройде у офлайн форматі, але з можливістю проведення в онлайн форматі в режимі реального часу з використанням мережі інтернет у разі надзвичайних ситуацій, що зазначено у пункті 4.4 розділу 4 етапи проведення конкурсу запропонованого регламенту. Тому, колеги, прошу голосувати. Хто проти? Утрималися? Дякую, рішення прийнято. Третє питання у нас конфлікт інтересів. Прошу, якщо в когось є конфлікт інтересів, про це заявити. Так, у нас немає ні в кого конфлікту інтересів, тому рухаємося далі. У нас наступне питання – обговорення конкурсних пропозицій, поданих інститутами громадянського суспільства для участі у конкурсі 2024 та надання можливості доопрацювання конкурсних пропозицій, оформлених з порушеннями. Я хочу передати слово Дмитру Рубану, секретарю нашої комісії. Будь ласка, Дмитро.
Всім доброго дня. Ну, загалом 17 березня 2024 року закінчено прийом конкурсних пропозицій від інститутів громадянського суспільства щодо участі в конкурсі в 2024 році. Всього надійшло 108 конкурсних пропозицій на загальну суму майже 15 мільйонів гривень на загальну суму. Згідно з пунктом 1.9 завдання міської цільової програми, затвердженої рішенням Київської міської ради, на реалізацію проєктів у 2024 році передбачена сума в розмірі 5 мільйонів 561 тисяча гривень. Граничний обсяг однієї пропозиції відповідно до міської цільової програми складає 150 тисяч гривень з обов'язковою вимогою з співфінансування у розмірі 15%. Також з метою ефективного проведення заходів в рамках проєктів та економії бюджетних коштів на їх реалізацію, всім переможцям буде рекомендовано заходи проводити на базі муніципальних просторів в центрі хаб. Тобто для того, аби ми не витрачали міського бюджету кошти на оренду приміщень. Виключенням є лише ті заходи, які будуть проводитися, якщо технічно неможливо їх проводити в приміщеннях в центрі хаб. Тобто це можуть бути якісь спортивні зали або більші майданчики, які будуть потрібні для більш масштабних проєктів.
В цьому році визначені види діяльності, щодо яких подавалися проекти. Це проведення заходів з формування активної громадської позиції та національної свідомості, організація та проведення інформаційних, науково-практичних навчальних заходів з громадотворення та розвитку громадянського суспільства, організація та проведення виставок, форумів, семінарів, конференцій, засідань за круглим столом, тренінгів, стратегічних сесій тощо направлених на розвиток громадянського суспільства, дослідження або вивчення громадської думки у сфері розвитку громадянського суспільства, проведення заходів з підвищення рівня правової обізнаності громадян, проведення заходів з набуття знань, навичок та інших компетентностей поза системою освіти, розвиток неформальної освіти у сфері розвитку громадянського суспільства, популяризація та вдосконалення інструментів участі, проведення заходів, направлених на підтримку волонтерського руху, проведення заходів щодо підвищення громадської обізнаності та використання інструментів прямої демократії для молоді і залучення людей похилого віку до активної участі в суспільному житті міста. За результатами тих конкурсних пропозицій, які до нас надійшли, на першому етапі ми здійснюємо попередню їх перевірку щодо дотримання, ну, загальних вимог. Тобто ми не аналізуємо поки тематики, суть проекту, лише наявність тих документів, які потрібні були бути, і наявність тої інформації, яку треба було надати. Відповідно до такого моніторингу ми зараз визначили ті проекти, які, на жаль, не подали або повний пакет документів, або повну інформацію, і ми, ну, оскільки регламент і положення про проведення конкурсу дозволяє нам направити такі проекти на доопрацювання, ми зараз, ну, я їх зачитаю, і ми рішенням конкурсної комісії дамо можливість всім громадським організаціям доопрацювати свої пропозиції та доправити уточнену інформацію для того, аби ми могли їх допустити до публічного захисту. Серед таких громадських організацій це конкурсна пропозиція під реєстраційним номером 2 благодійної організації «Благодійний фонд Фонд національного розвитку» з проектом «Міжнародний просвітницький центр», відсутня інформація про діяльність. Конкурсна пропозиція під реєстраційним номером 18 громадської організації «Фонд освіта для демократії» з проектом «Політологічна просвіта, зміцнення демократії та громадянської освіти». Власний внесок менше 15%. Конкурсна пропозиція під реєстраційним номером 23 ГО «Біла стрічка» з проектом «Дружні чаювання». Власний внесок менше ніж 15%. Конкурсна пропозиція під реєстраційним номером 31 ГО «Материнська любов» з проектом «Програма тренінгів соціального підприємництва разом до фінансової незалежності». Власний внесок менше 15%.
Конкурсна пропозиція під номером 36 ГО Святошинська районна організація Товариства Червоного Хреста в місті Києві з проектом «День без гаджетів», відсутня довідка про діяльність. Конкурсна пропозиція під реєстраційним номером 51 ГО Фундація Бондерленс Україна з проектом «Навчальний проект Ветерани без кордонів», документи завірені неналежним чином, без підпису і печатки.
Так. А ми ще підглянемо, чи там є
Конкурсна пропозиція під реєстраційним номером 53 благодійної організації Український фонд розвитку спільнот з проектом «Тактична медицина для цивільних», відсутня інформація про діяльність.
Поганяю тебе. Є. Водичку. На.
Конкурсна пропозиція під реєстраційним номером 63 БО Благодійний фонд «Мрію жити» з проектом «Материнська громада.
Водичку. Пожалуйста, ні.
Спільний шлях до розвитку для матерів та дітей з інвалідністю». Відсутня інформація про діяльність. Конкурсна пропозиція під реєстраційним номером 64 БО Благодійний фонд Поліни Кравченко з проектом «Фестиваль родинної взаємодії Незламна родина. Майбутнє Україна». Нас власний внесок менше 15%. Конкурсна пропозиція під реєстраційним номером 67 БО Міжнародний благодійний фонд Україна Відродження 21 сторіччя з проектом «Змінюємо світ разом проти корупції та за повагу до законів». Відсутня інформація про діяльність. Конкурсна пропозиція під реєстраційним номером 68 ГО Водноспортивний клуб вейкбордингу «Екстремальна тяга» з проектом «Герою, ти нам потрібен не тільки на полі бою». Власний внесок менше 15%. Конкурсна пропозиція під номером 69 і 70 громадської організації «Місцевий осередок молодіжної організації «Пласт» з проектами «Серія тренінгів для дорослих», «В Пласті росте новий люд» і Академія активної молоді. Відсутня інформація про діяльність. Конкурсна пропозиція під реєстраційним номером 72 ГО Міжнародна фундація розвитку з проектом «Розвиток молодіжного лідерства як шлях до якісних змін громадянського суспільства».
Є, да?
Власний внесок менше 15%. Конкурсна пропозиція під реєстраційним номером 75 БО Благодійний фонд «Україна космічна» з проектом самоврядування столиці «Шлях від школи до мерії», громадський форум і громадський форум «Я київський міський голова», власний рахунок менше 15%. Конкурсна пропозиція під реєстраційним номером 77 ГО «Українська жіноча варта» з проектом «Жіночі творчі кола для психологічної підтримки». Власний рахунок внесок менше 15%. Конкурсна пропозиція під реєстраційним номером 80 ГО «Всеукраїнська демократична дія» з проектом «Правова обізнаність киян та киянок щодо воєнних злочинів, способи фіксації та інструменти для особливого захисту». Власний внесок менше 15%. Конкурсна пропозиція під реєстраційним номером 90 ГО «Інноваційний університет» з проектом «Спільність та співпраця. Оцінку впливу квартального менеджменту на громадянське суспільство у Дніпровському та Подільському районах». Власний внесок менше 15%.
Конкурсна пропозиція під реєстраційним номером 92 благодійного фонду «Волонтери соцміста» з проектом «Інтеграція ВПО в громаду Дніпровського району, підтримка залучення адвокація». Документи завірені неналежним чином. Конкурсна пропозиція під номером 93 ГО «Позашляхове братерство» з проектом «Кропива Фест фестиваль волонтерського руху». Документи завірені неналежним чином. Конкурсна пропозиція під реєстраційним номером 94 та 96 громадської організації «Центр підтримки Атлант» з проектами «Спільний шлях відновлення» та «Жити тут разом». Відсутня інформація про діяльність. Конкурсна пропозиція під номером 97 Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Спілка молодих державних службовців України» з проектом «Київський молодіжний форум. Лідерство та громадянське суспільство у дії». Відсутня інформація про діяльність. Конкурсна пропозиція під реєстраційним номером 103 громадської організації «Код сильної нації» з проектом Ukraine Fringe, власний рахунок менше ніж 15%. Конкурсна пропозиція під реєстраційним номером 104 громадської організації «Про English Театр України» з проектом Ukraine Fringe, відсутня інформація про діяльність. Враховуючи викладене, я пропоную надати можливість вище зазначеним інститутам громадянського суспільства доопрацювати конкурсні пропозиції, оформлені з порушенням, і надіслати їх організатору конкурсу до 11 години 27 березня на електронну адресу громада КМДА @gmail.com в форматі PDF з відсканованим підписом. У разі відсутності доопрацьованого варіанту конкурсної пропозиції до кінця цього терміну ми вже будемо тоді приймати рішення на наступному засіданні щодо недопуску цих проєктів до відкритого захисту. Також хочу вам повідомити, що сьогодні ми надішлемо всім членам конкурсної комісії Google посилання, ну, посилання на Google Диск, на якому будуть завантажені всі ці проекти з усіма додатками і індивідуальні оцінювальні листи для того, аби ви вже могли починати роботу з ознайомлення з цими проектами. Тому, Оксана Михайлівна, прошу поставити на голосування, затвердити список конкурсних пропозицій, оформлених з порушенням, та дати можливість інститутам громадянського суспільства доопрацювати їх до 11 годин 27 березня 2024 року, а у разі відсутності доопрацьованого варіанту конкурсних пропозицій до кінця встановленого терміну не допускати такі пропозиції до другого етапу конкурсу відкритого захисту конкурсних пропозицій.
Дякую, Дмитро. Колеги, хто проти? Хто утримався? Дякую, рішення прийнято.
Дмитро, далі вам слово.
Ну і в нас залишається одне питання щодо визначення дати і формату проведення другого засідання. Ми дуже його хочемо, ми пропонуємо його провести 27 березня у другій половині дня, оскільки до 11 ми дали можливість максимальний термін, навіть в цей же день, коли у нас буде засідання, максимально надіслати уточнені, а орієнтовно там на 15 годину 27 березня, щоб ми провели наступне засідання для того, аби вже зафіксували ті проекти, які будуть допущені до відкритого захисту. І додатково ще також хочу повідомити, що ми вже, в принципі, працюємо над проведенням публічного захисту, і для інформації членів конкурсної комісії такий захист орієнтовно попередньо буде проходити з 1 по 3 квітня, якщо, ну, там з вами будуть комунікувати неурядові організації, і він буде проходити у 3 дні. Один день буде в прес-румі Київської міської ради, два інших дні будуть проходити в центрі ХАБ Голосіївського і Оболонського районів. Тобто всі громадські організації будуть розподілені, і відповідно на цих майданчиках вони будуть проводити захист, буде забезпечена онлайн-трансляція, тобто навіть якщо у вас не буде можливості бути присутнім, онлайн-трансляція буде і питання можна буде ставити і в онлайн форматі.
Дякую, Дмитро. Колеги, хто проти? Хто утримався? Дякую, рішення прийнято. У нас питання порядку денного вичерпано.
Можна, у мене питання просто можна буде завчасно, щоб спланувати, коли будуть зустрічі, ну хоча б приблизно і о котрій годині, щоб завчасно просто в графіку запланувати присутність у разі можливості.
Будь ласка, якщо. Пані Юлія, добре, ми надішлемо вам повністю всю інформацію попередньо, щоб ви могли запланувати. Дякую вам.
Мгм.
Колеги, будь ласка, в кого є ще якісь пропозиції?
Так, дякую.
Пропозицій немає, тому всім дякую за сьогоднішню зустріч і гарного, спокійного дня. До побачення.
Навзаєм, до побачення.
До побачення.